Поліцейські цілодобово приймають та опрацьовують повідомлення від громадян. Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 286 повідомлень про події та правопорушення, з них 22 кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано 4 факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Попри заборону на алкоголь, яка діє в Донецькій області з початку повномасштабного вторгнення, на вихідних співробітники сектору реагування патрульної поліції виявили 14 водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння.
Водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Співробітники правоохоронних органів нагадали водіям про обов'язок вмикати денні ходові вогні на авто.
Згідно з правилами дорожнього руху, з 1 жовтня по 1 травня, рухаючись на транспортних засобах поза містом, необхідно вмикати денні ходові вогні або у разі їх відсутності ближнє світло фар. Будь ласка, не порушуйте, дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Протягом минулих вихідних рятувальники 9-го державно-рятувального загону 9 разів залучались на гасіння пожеж. Всі пожежі були на відкритих територіях.
На території Мирноградської громади було зареєстровано 4 пожежі, на території Покровської громади 2 пожежі, Гродівська громада 2 пожежі і одна пожежа – це Удачненська громада.
Всього на території Покровського району протягом вихідних виникло 28 пожеж, з них 26 пожеж на відкритих територіях.
Це дуже велика цифра для нашого району, і звертаю увагу громадян на те, що не треба провокувати пожежі в відкритих екосистемах. Деякі пожежі можуть призводити до виникнення пожеж в житловому секторі, тобто пожежа може поширюватися з відкритої території в сторону господарчих споруд.
Поліцейські та рятувальники закликають громадян: дотримуйтесь правил воєнного стану, комендантської години та не ігноруйте сигнали оповіщення. У випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає ворогу. Бережіть себе та вдалого робочого тижня.